Вона покинула спокійне життя в Іспанії і стала першою жінкою-капеланом в Україні. І нині стоїть пліч-опліч з українськими воїнами на самому нулі. Олена Легенчук разом із чотирма дітьми та чоловіком жила в Іспанії. До повномасштабної війни професійно займалась фотографією. А після двадцять четвертого лютого лишила дітей з батьком у безпеці і повернулась на батьківщину.
Мої діти а, моляться за мене, вони записують мені щодня відео про те, як вони моляться. І вони мені кажуть: мамо, ми знаємо, що ти робиш добру справу.
Разом із християнською службою порятунку Олена почала їздити на нуль. Її команда підвозить гуманітарку туди, куди волонтерів зазвичай не пускають.
Там ось орки, ось тут вони і більш нікого, і цивільних вони не бачили взагалі. І тут перед ними я, і я їм кажу: хлопці, ви такі важливі, ви такі потрібні. Господь з нами, Він вас береже.
Її молитва звучить у самому пеклі війни. Тут хлопці, ризикуючи власним життям, потребують цього щоденно.
Ніхто ні разу не сказав: ні, не треба молитися. Хлопці навпаки питають: розкажіть якісь молитви, навчіть молитися. Ми привозимо їм Біблії.
Поруч із ними місцеві жителі, які не змогли виїхати. Олена допомагає їм необхідними речами та підтримує психологічно. А ще її команда дарує людям усмішки за допомогою мобільної стоматології.
Сильно болить зуб, що ви робите? Знеболююче, а якщо не, не допомагає, що далі?
Терпіти?
А, окей, тобто в окопі, в бліндажі, е, ти думаєш не про, не про ворога, а про те, що
Ну да, вже не починається. Вже це ай-яй-яй, ай-яй-яй, він вибігає, і ти починаєш тра-та-та, почекай, будь ласка, секундочку, бо у мене трошки зубік болить. <laughs>
З тих військових, що ми мали огляд, дев'яносто дев'ять відсотків мають проблеми, які треба терміново вирішувати. А знаєте, як на передовій вирішуються проблеми? Просто зуб виривається.
Посвідчення капеланки в Олени чинне ще два роки. Однак вона впевнена, з такими воїнами, як українці, перемога настане раніше.
Найбільш вражає це сила духу хлопців. А коли там на нулі, коли вони кажуть, перемога за нами. От, коли вони, при тому всьому, які вони сміливі, які вони відважні, вони жертвують собою.